Гума 285 на 45 R20, 112H, Mud and Snow, Scorpion Verde All Season, Run Flat, Pirelli. Без пневми, на пружинках. Так, електропривід. Да, все працює. Погнали. Панорама. Так, гума, ну, стан нової. 22 рік виробництва, 18 тиждень. Вісімка лабаш. Так, 6, 6, 6. Повертаємо місце, закриваємо. Безключовий доступ. Так, електропривід. Стан салону непоганий. Окей, все, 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 ладно. Немає нікого в салоні. Кричить, двері відкриті. Перевіримо лакофарбове. 114, алюміній, 115, 114, 125, 104, 106, 116, 120, 109, 110, 115, 98, теж алюміній, 102, 116, 107, алюміній, 121, 118, 116, 112, 98, 84, 83, 103, 102, 119, 110, 119. Так, пластик. 96, 104, 114. Так, гумові ущільнювачі. Нормально. Внутрянка 87, 88, 57, 38, 48. 68, 86, 71, 72, 73, 67, 80. Слідів демонтажу немає. 37. 120, 130, 119, 132, 103, 107, 103, 102, 112, 113, 110, 108, 107, 106, 108. Так, тут все окей. 100. 112, 114. Так, і норму ми з тої сторони знаємо. Швиденько пройдемо з цієї сторони. Так, тут бампер щось на сантиметр. 113, 110, 119, 121, 100, 118, 132, 117, 99. Отже, в оригіналі 70, 79, 92, 74. 285 на 45 R20. Це її завод по розмірності гуми. 56, 79, 91, 60, 61. Супер. Зараз проведемо комп'ютерну діагностику і на тест-драйв.